Армія Р Ф за добу завдала двадцять один удар по Донеччині. Поранено шість мирних мешканців. Ворог атакував чотирнадцять населених пунктів. Поліція зібрала докази воєнної агресії Росії. Окупанти вдарили по містах Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, селищах Велика Новосілка, Курдюмівка, Неліпівка, Очеретине, Петрівка, селах Галицинівка, Кліщіївка, Новоукраїнка, Шахтарське. Російські війська били з Ер Ес Зе Ве «Град» та артилерії. Пошкоджено тридцять вісім цивільних об'єктів, двадцять п'ять житлових будинків, вогнетривкий комбінат, гаражі, автомобілі, ЛЕП. З артилерії Росія обстріляла Шахтарське, поранила двох цивільних осіб. Пошкоджено вісім приватних будинків, автомобіль, лінію електропередач. Внаслідок ворожих атак маємо чотирьох поранених людей у Костянтинівці. Руйнувань зазнали три багатоквартирних будинки, три приватних оселі, автомобіль. Селище Петрівка росіяни накрили вогнем з артилерії, пошкодили шість приватних осель. Під артилерійський обстріл потрапили міста Часів Яр та Торецьк. Пошкоджено комбінат, вісім гаражів, приватна оселя. За попередньою інформацією, люди не постраждали.